Стоять.
Всегда успеем, а дом построили, будете смотреть.
А, на опалення. По-любому надо. А что тут на 3-4 дом.
Оля, пока сейчас вышли, давай выберем это все.
Ну, вибирайте.
От послухайте, послухайте, будь ласка.
Можно вопрос? А в чем проблема с тепловыми счетчиками?
Надо подвал привести для начала в порядок.
Так, раз.
Потом найти человека, который будет ответственный за этот
Ну, это уже не вопрос.
Это надо бегать, ходить кругами там,
Найдем. И дальше что?
И пробивать это все надо, ходить, добиваться.
Так не надо добиваться, это власть предлагает это. Зачем добиваться?
В первом доме поставили, как бы они.
Не так просто.
Ні, нема.
Предлагают, но дают.
Ні, нема. Жодного, це я вам пишу, жодного лічильника на нашому масиві за цей рік не встановлено.
Да не, уже устанавливают вот по Малышке там, я слышал. Там уже есть.
Мы тоже слышали, что в первом доме, даже они
Оля, а чому ти говориш? Ну от Миколи Марковича є.
Не-не-не, есть, по Малышке уже есть.
Є там 2-3 роки назад. Вона каже,
Не-не, уже ставят.
В этом году.
А, в цьому році.
Ставят. Ставят, лифты меняют. Обещают.
Значить, послухайте, можна, то що мені ще на малиш, то есть на юності йти. Значить, от дивіться, ми разом робимо дуже важливу справу. Те, що ви робите, вірніше, боретесь по їх законах, це теж правильно. Але треба готуватися до того, що дійсно після виборів ми останемось сам на сам з оціми проблемами, розбитими будинками і все. Дійсно, поки до виборів нам треба в кожному будинку, вам треба, не мені, у мене все є. У мене є ОСББ, я закрита, прикрита і у мене все. Питання в тому, що далі буде, значить, у вас в будинку є будинковий комітет. Будь-якого людину зараз обери, вона не зможе ходити на один будинок домагатись. От я зацікавлена в тому, щоб на масиві було в кожному будинку.
Ну так тоді не треба говорити у вас, у нас.
Дивіться.
У вас, у мене теж є.
Так слухайте.
У мене там, у мене буде і там, і там, і там.
Послухайте, так от для того, щоб...
Я сюди не просто так прийшов, а просто прийшов підтримати всіх вас.
О, так все це добре.
Мені воно не потрібно.
Послухайте.
Я сам можу оплатити все на світі, що в мене є.
Так, хто наступний
Я теж
І родичів, і всіх, і будинки, і всіх.
Так от дивіться-
Але я хочу добитися того, чого хочуть люди.
Так от точно так же. Давайте разом добиватися. Є методологія, яка прописана, і ось людина прийшла 2 роки, різниці нема. Як він це пройшов, у нас є досвід порадитись з тими людьми, які прийшли в інших масивах. Я вже спілкуюсь по цих питаннях. Я одне прошу. Якщо в кожному будинку треба колегіальний орган, у вас є, там Ольга Михайлівна, ви входите, Бесага Ніна Олександрівна. Не треба навіть, треба обрати одну людину на масиві, яка буде контролювати. Прийшла людина з встановленням лічильника. Прийшла, вона знає, що буде зустрінена значить, вашим будинковим комітетом. Ніна Олександрівна тут знаходиться весь час. Буде вільна Світлана, значить, вона спуститься. Це залежить від того, але
Розумію.
людина працює.
Вибачте, переб'ю.
Послухайте, не
Тут така система ще яка, дивіться, по Малишка. Зараз у кожному домі висить об'ява, щоб поставити водолічильник і все.
Ну да, зарегистрироваться.
Да, зареєструватися.
По Малишка пройшли всі. Сюди ніхто не прийшов. Прийшли люди з водоканалу, переписали. А тут пишуть об'яви, паспорта, то. Ні, прийдіть сюди, зробіть це. То люди не повинні ходити.
Ну не грайте по їх правилам. Ну є правила, які прописані в Конституції.
Так я ж кажу, не надо грати по їх правилам.
Як тільки я вам даю, я вам віддаю оригінал ваших обрання будинкового комітету.
Хай приходять самі сюди і добиваються. Я ж плачу, не вони, їм плачу. Хай вони мене оформлюють, блін.
Отут, Олександр, послухайте, в кожному будинку є будинковий комітет.
Ну, блін, капець.
Якщо вам треба 50%, послухайте, є.
Нема ніде, нічого.
Официально зарегистрированных нету.
Ні.
А що таке офіційно зареєстровано?
Ну, кто бы знал, вот я из моего дома, я не знаю свой прибудинковый комитет. Может, он есть, но он подпольный.
Будинковий, так,
Який комітет?
Так у вас, наверное, нет.
Де люди сказали?
послухайте, Ольга, ваша Любов Яківна, вона є будинковий комітет.
От дивись.
А хто її вибирав?
Вибач, де люди сказали, нет, водоканал їде, до кожного чуть не цілує в одне місце і
А я не хочу свой паспорт давать водоканалу.
Все правильно, абсолютно.
Ні, ну, не важно. Ні, не надо паспорта
Должны этого
Я не собираюсь с ними никаких договоров заключать.
давать. Надо дать.
Не треба.
Мне не надо.
Я им плачу, они мне дают услугу.
А чому вони так поступають? Тому що нема будинкового комітету. Якщо у мене є документ, ви просто оформіть отими трьома-чотирма чоловіками.
Просто щоб люди не тратили свій час, свої гроші на те, що платить, я плачу, я ще повинен це все організовувати.
Ну, это само собой.
Ні, так не повинно бути. Ти получаєш гроші в водоканал, прийди до мене в квартиру, перепиши, запиши, скажи спасибо, поцілуй мене в попу і піди, блін, бо я тобі плачу гроші.
Иди организуй, да.
Отак повинно бути.
Потому что они монополисты, поэтому они так себя ведут.
Ви представляєте, от того, що у нас така позиція, тому і люди бояться навіть на безкоштовну, не те, що посаду, на волонтерських засадах, уже, я вже вся в золоті купаюся, але я прошу єдиного. Якщо буде, з нами вже спілкуються, з нами готові, але я не можу погодитись без того, поки не буде у вас обраний цей будинковий комітет. А щоб його обрати, достатньо наступне. Повісити оцю об'яву зараз.
Та висять ці об'яви.
Ні, це інша об'ява.
А, це інше. Ой, вибач, будь ласка. Ну, не в домі.
Ну, оце.
Учасник Великої Отечественної, учасник бойових дій.
Отакі об'яви. Зараз,
37-му.
А, ви з 37-му? Ну добре, що ви
значить, оце вирішить проблему і лічильників.
Якщо надо, я скажу, сюди багато людей прийде.
Це про паркани.
Ви мені заранше скажіть.
Ви ж почитайте до кінця.
50 від мене 100% зразу.
Я вам залишу свої контакти.
Дивіться, як практично це робиться. Зібрали людей, так?
5 чоловік достаточно, не надо.
Чоловік, от так, як ми робимо.
Ну так может, они втихаря и собрали, я не готова, я не буду это поддерживать.
Ні, ну треба ж під протокол. Це треба робити під протокол. Протокол копію занести в адміністрацію, що я зробив.
Ну, может, они по-тихому сделали.
Начальнику ЖЕКа. Ну це так не може.
Так, а якщо по-тихому зробили, можна ж вияснити.
Це ж нелегітимно по-тихому.
Ну, понятно.
Надо, щоб вас обрали, щоб ви знали, під протокол написали. Та
Так если вы говорите, что 5 человек, вот они 5 человек.
Ні, так у вас це було...
Ні, дивіться, я говорю, механізм.
Вибрати 5
Ми, от ви кажете, не збираються.
Їх хвилює 50% не збирається.
А я говорю як? От, наприклад, люди після роботи в 6 зібрались, так?
5-10 чоловік.
Потім ми беремо, ми вже так, ну, і пішли по етажам.
По списку Ви не проти?
По етажам.
Повісьте, будь ласка, у себе в будинку.
І зробили
Кому цікаво, а якщо ні, я вам дам протоколи ваші ж.
Розумієте? Тому що всі дійсно не вийдуть тут 300 чоловік.
Ти воюєш, я воюю, дід воював, і у нас ніякі льготи нема.
Ми зробили так, і всі ці протоколи положили начальнику ЖЕКа.
А тут гаражі ставлять під нашим домом, спали їх хренам, А, де столи стояли?
Значить, написали там всі питання, які касаються нашого будинку, просимо согласовувати з керівництвом пири, тири, пири. В нього лежить цей протокол.
Тоже да нет,
І вже як начнемо.
Такое натворено, что я даже не знаю, кто у нас тут уже что сделал.
Да ви начніть.
Значит, смотрите, в этом доме созревший домовой комитет, в этом доме уже потенциально есть люди, которые есть.
Ну да, тут нормально. Тоже
Ну, возьмите, уже ж понятно, что одному человеку никто доверять не будет, но поскольку у вас пять, и вы напишете списком, у нас такого-то числа відбудуться збори, приймаємо такі кандидатури, і пишете лист. Хто не згоден, будь ласка, прийдіть, підтвердіть, що ви проти. Чи напишіть, внесіть себе. І ви будете відкриті що до правих, що до лівих, що до партії регіонів, що до, ну, лучше без всяких політиків. І цим документом ви ставите до відома, і вони до вас всі прибіжать. А вам треба буде тільки отак от в робочий час після роботи зібралися тут біля цього, повідомляєте. Є же ж вільна якась година, повідомляєте. Всі приходять з роботи, ви кажете, такого-то числа буде встановлений лічильник. Будь ласка, підійдіть, все. Я вам кажу, що я допоможу всім, чим зможу. Ні на що не претендую. Єдине, що давайте будинковий комітет і будемо обліковувати майно. Далі, тобто землю, і оце все вирішиться, де кому земля належить.
Так же не буває.
Тільки так.
Інна, ви нам поможіть счетчики поставити.
Значить, от я вам скажу, якщо Ніна Олександрівна, якщо ви будете в будинковому комітеті, я буду, якщо ви, Светочка, послушайте, если Нина Александровна будет в домовом комитете, я буду помогать.
Я вже стара, Інна, яке там є молодь, хай буде, а не я.
Да вона буде само собою. Так слухайте, їх нема, коли прийде ставити лічильник, їх не буде. Хто буде спостерігати, як вони працюють?
Не буде там гаражів.
На учебе, на работе.
Ну, вы понимаете это или нет? Во всех домах или же люди свободные в графике. Вот Микола Маркович, он может в любое время. Так мало того, если даже вы будете, будет Света. Понятное дело, что вы на себя эту ответственность не возьмете. Сделайте этот орган коллегиальным, то есть не один человек, а все, чтобы не было подкупа.
Человек пять.
И потом, например, приходит, становит счетчики, значит, вы говорите, я сама не буду, Света, когда ты можешь? Вы договариваетесь, узнаете, когда она работает. Все.
Ира он у нас не работает.
Що тут
Олю, ну Олю обязательно. Оля должна быть.
Оля на роботі.
Ну, не знаю, вона без неї нікуди, ти ж знаєш.
Один, два. Дозволили.
Вона все знає, вона кругом пише, вона і куча ответов.
Ну, от зараз у них містобудівні умови на два будинки. Будинки. І тут згідно містобудівних
Приходять отписки.
Ну, ничего, отписки это тоже
Такими отписками отака вже.
Значит, если бы Оля еще была самостоятельным человеком, вообще было бы классно. Но я вижу, що з кимсь радиться, радитись треба з законом і з Конституцією. Тоді б не було питань. А так там одне інше. Поэтому давайте определяйтесь. Чем быстрее, тем будет лучше для всех это. Смотрите, тот дом уже созрел. Вы как только созреете на...
Я проти цього воюю. Я говорю, не
Избирайте
Які председателі? ОСББ?
Домового комитета.
Я лично ей доверяю на все 150.
Ну, надо сказать, что такого-то числа повинні собраться люди и сказать.
И тогда, смотрите, тот дом уже созрел, ваш созреет, а эти никуда не денутся, потому что там уже вопросом управляет, там никто же не может ничего сказать, потому что
Вот тогда мы соберем. А так вот, если у вас по соседней не о чем говорить.
Оля, короче, ты будешь председателем домового комитета?
Гороховского.
Я через 2 тижні виходжу на
Мы не знаем, Оля, ну,
Подожди, а какая
роботу.
Оля, да что ты
Все.
разница? Ну а при чем тут это?
Все. Я через 2 тижні виходжу на роботу.
Ну
Я коли
Да, а через три
так,
виходжу, дай вам Бог.
замуж. <laughs>
Ваше слово на Богу Я згодна.
Ну, а что, не замужем?
Ні, не заміж.
Да тогда все комитеты, все возглавляют незамужние
Ну,
Света, я якщо працюю, то я працюю.
женщины. Самые незамужние женщины, они боевые, они требовательные, они
Розумієш?
то есть все?
все добиваются всего, чего они хотят.
Я не готова на це. Я відразу кажу, я не готова на це.
ну будинковий комітет ідеш?
Я не готова це на собі тягнути.
Ну а в будинку ти збираєшся жити? Ти контролювати збираєшся будинок?
Я не готова це на собі тягнути.
Так ніхто не буде на тобі тягнути.
Що значить не готово? Що значить не готово?
Будуть люди, які будуть виносити колегіальні рішення. Ну що за ціна?
Я це чула, коли мене обирали головою ініціативної групи по Жмаченко. Зараз результат який?
Никому ничего не надо.
Що я сама бігаю по всім цим інстанціям і все.
Значить, не треба избирать голову. Не вибирайте голову. Не вибирайте голову, Света, послушайте, не избирайте главу.
Не-не, мы тебя всегда поддержим. Я обещаю, обещаю.
Это действительно опасно в наше время. Только коллегиальный орган, домовой комитет, списком написали, и все, принимайте решение. Сделайте 5 человек, не больше. Тогда 2, 3 человека соберутся в любом случае. Ваше решение будет этим, как это называется, легитимным. И все, тремя голосами будете, если что, чем грозит для вас, побьют. А, естественно, вы решение не будете принимать вопреки
А кто нас побьет, пусть только попробует.
решению дома вы не пойдете, понимаете?
Меня там не могли побить.
А вот этот
Подходят и
Так, да,
Ярослав.
толкают.
насчет бійки, мені потрібні, мені свідки потрібні от по цій бійці.
Саша, отойди, Саша, отойди. Ну, когда... Да.
Я йду, я йду.
Так, і мені ще тут,
Кажу, как я отойду? Говорю, пошел вон.
Скажіть, коли,
а?
А в этой банде, блин, даже, ну,
скажете, прийду.
Ну, це слідчий має визивати.
те, кто меня знает, они не говорят там, а
Я подам йому клопотання, щоб
По
Саша,
долучили свідків.
полной программе, с видео, со всеми буду это самое.
отойди, Саша, отойди. Я говорю, а я не отойду, я не хочу, чтобы
Та в тому то і справа, що
Зараз.
строили здесь дом.
Гороховський у нас білий пушистий.
Так сказали, что квартиру
Він порядна людина,
Зараз
куплю, да,
порядний громадянин.
мені виказали підозру.
куплю. Но я все равно это самое, не хочу, чтобы мне строили дом.
Света Александровна, не толкайте всех в спину, все получится. Я вам еще раз говорю, значить, дивіться, 37-й будинок. Люди колись збирались, і консьєржною собирали, і все це було, і працювали. А потім хтось взяв і розвалив, і це було навмисно від Ковбасюк.
У нас, а я не знаю.
Хтось головний же повинен бути, коли його.
Тепер просто організовуйтесь, і всі будуть, я вам кажу, що першим будете мати лічильники.
Вы мне скажите, когда, насколько с 37-го дома собрать людей, ну, я приведу людей.
Да, лічильник нам надо, Олечка, ну нам треба лічильник, треба щось робити.
Одно единственное от вас требуется, что домовой комитет избранный.
Так. Ні. Ні.
Спасибо.
А дальше? Вот он избранный, ну вот выбрали мы, да?
Я дуже радий вас всіх бачити.
Спасибо и вам.
И все
Будьте здорові.
До свидания.
дальше я беру на себя.
Звонить.
Будут приходить к вам. Мне надо документ о том, что в этом доме есть домовой комитет.
Очень хорошо, спасибо.
Сейчас на Космической 4
Подождите, а что это должен быть за документ?
протокол, что избрали и подтвердили. И подписи всех жильцов. 50% плюс один голос.
50% должен быть.
Когда они увидят Нину Александровну, я знаю к ней отношение, и вот эта вот Мария, где она делась? Оцю Марію обов'язково включіть. Вона так за це і це, і ще.
Яку Марію?
Яку Марію?
Может, не Марія? Может, Марія, не Марія. Ну, вот то, що її чоловік.
Адамову Олю.
О, Ольгу Михайлівну эту самую. И вот это, что у нее мужчина.
А що за Марія?
Ну, Адамова.
Муж такой.
Ні, ні, Марія хтось, хто це Марія?
Ну, такая плотная женщина. Вот тут она стояла возле меня справа.
Света Олійник.
А, Светлана, что я ее?
Света не буде, вона сказала, нікуди я не піду, і не що, і не хочу, і не.
Света Олійник?
Света ні.
Ні, вона в будинковий комітет буде, якщо буде колегіальний орган. А, звісно, якщо так звалить на одну людину, ніхто не піде зараз.
Я не хочу бути
Я сама точно так же, я чому не берусь за сама?
Говорят, что колегіально. Три человека, пять.
Я не готова тягнути на собі будинковий комітет. Ярослав, мені
Воно само. І Ярослава вот это саме.
Ярослава візьме.
Боже, я забыла. Я не.